Добрий день! Давай зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Горобці». Повторюй за мною. Горобці малі стрибали, на стежинці гралися, враз знялися, полетіли, бо когось злякалися. А тепер ми з вами перейдемо к головній задачі.
Подивися на картинку і з'єднай фрукти так, щоб вони утворювали пару. Ось так. Наступний фрукт – це банан. Де другий банан? Вірно. А тепер будемо шукати полуничку. Ось вона. А ти знайдеш кавун? Так, ось кавун. І останній фрукт – апельсин. Ти все вірно виконав. А тепер наше завдання знайти в цьому рядку зелене коло. Перша фігура – це рожевий трикутник. Він не підходить. Далі червоне коло. Це також невірна відповідь. А помаранчева зірка також не те. Ось воно, зелене коло.
А тепер ми з вами будемо шукати квадрат. Подивися уважно, він може бути іншого кольору. Так, вірно, квадрат помаранчевого кольору знаходиться в самому кінці. Ви такі молодці, я дуже вами пишаюся. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!